Всім привіт! Сьогодні незаплановане відео. Взагалі нічого не, не збирався викладати, але тут трапилась така оказія. Заряджав акумулятор до фотокамери, і він чогось розламався. Я ледве його вийняв із зарядного пристрою. Бачите як? Воно тут видно, не знаю, яка якесь відео, ну видно, що воно просто тупо розламалось. Взагалі сам акумулятор не, нерозбірний, цільний. І чому він поламався, я не знаю. Заряджав, як завжди. Правда, акумулятору і фотокамері скоро буде майже десять років. Можливо, в цьому якась причина. А можливо, перепади напруги зараз, знаєте, електрику відключають і напруга стрибає так, як, як і ще до війни не було. Тобто дуже сильні перепади напруги. Не знаю, в чому справа конкретно. Мама каже, можливо, просто вставив не так, як треба. Ну, можливо, хоча, в принципі, я не пригадую, щоб я акумулятор в зарядне просто тупо вбивав. Ну, от така неприємність трапилась. Контакти, все нормально. Думав, може, контакти підгоріли. Ні. Так що не знаю, з чим пов'язано. Правда, я його виключив, я його трохи перетримав, але раніше з цим проблем не було. Він у мене заряджається десь три-три з половиною години, та я просто ліг спати і залишив його. Ну, така справа. Я вже думав, що все, гаплихну, бачите, видно, сріблястий акумулятор сам, літій-іонний. Думав, що з ним вже все гаплик, але виявилося, що... Тобто, бачите, працює. Користуватись можна, але заряджати, ну, не знаю. Мабуть, заряджати вже дуже небезпечно. І виймати теж його теж виймати стало проблематично. Є у мене ще запасний акумулятор. Брат купляв на подарунок. Але, бачите, видно навіть, що надписи відрізняються. Зліва оригінальний. От він працює вже майже десять років і поламався. А оцей пропрацював буквально Е, три чи чотири зарядки, і потім все, накрився. І причому вказано, що зроблено в Україні. От, нехай фір, фірмі буде соромно. Я писав відгук на розетку, ну це було ще давно. І чомусь воно не пройшло. Зараз уже відгуки на розетку публікують, але от така проблема, що запасний акумулятор був, але він вже давно не працює, а оригінальний поламався. І що тепер робити, я не знаю. Правда, в, ну, в теперішніх часах я рідко користуюсь фотокамерою, але вона ще гарна, працює. Panasonic, Lumix. Зараз таких уже не випускають. Зараз є тільки м- дзеркальні або звичайні мильниці. Так що не знаю, що робити. Можна поки що користуватись таким, але заряджати, напевно, вже буде дуже небезпечно, бо може загорітись. Так що пишіть в коментарях, що робити. Я не знаю, чи можна десь купити, можливо, десь на якихось аукціонах можна придбати, але знову, де гарантія, що то буде справний акумулятор? От така річ. Мама каже, як варіант, як найпростіший такий варіант, просто купити новий фотоапарат. Але фотоапарати зараз уже, я ж кажу, нормальні фотоапарати, ультразуми вже не не випускають, вони іншого формату, як звичайні мильні, мильниці, але просто коштують дорожче. Ну і ціни, звичайно, самі розумієте, фототехніка зараз дуже дорога. Тому ось така дилема. Я не знаю, що робити, підказуйте в коментарях, але день, день зіпсований. Таке враження, що це просто від злості все у мене в руках горить. Я не знаю, чесне слово.